Ноги у него были спущены и рука.
Більше 2 годин побитий чоловік у військовій формі пролежав на морозі на лавці біля під'їзду, і ніхто навіть не зупинився, проходячи повз, аж поки його не помітила місцева мешканка Ганна, яка запідозрила лихе і викликала швидку.
Когда я его нашла. Я проходила мимо и увидела, что на скамейке лежит человек, одетый в военную форму. Люди проходили мимо, не реагировали на него никак. От него не было запаха алкоголя, то есть он не был пьяный. Я вызвала скорую, следом за ними я вызвала полицию. Пока они ехали, он не реагировал ни на что, у него зрачки были подкатаны, то есть он был в состоянии комы.
Долоні в чоловіка були сині і навіть не стискалися, нашивки на формі були зірвані.
Он на этой лавочке. Из рукава почему-то у него торчал красный маркер, и потом сотрудники полиции нашли у него во внутреннем кармане уже кителя нашивки с фамилией и группой крови.
Місцеві мешканці неабияк розхвилювалися, коли побачили драматичну картину на власному подвір'ї.
І виглянула, так бачу, що він вже в машині, значить, думаю, живий.
Військового у стані коми терміново доправили до лікарні швидкої допомоги. Хто він? Доки медики рятували його життя, поліцейські шукали бодай якусь зачіпку.
Жодних документів, які посвідчували б його особу, а також цінних речей при цій людині не було.
Особу таємничого вояка таки з'ясували завдяки соціальним мережам. Він виявився співробітником столичного військкомату. Що ж сталося з капітаном Вадимом Шарабаном? У командуванні сухопутних військ загадкову пригоду зі своїм офіцером не коментують.
В смысле заказчик?
Бодай щось розповідати заборонили й лікарям. Керівники комісаріату, де працює постраждалий, сховалися від надзвичайних новин у своїх кабінетах.
Я вам нічого не можу сказати.
Невже капітан став жертвою злочинців? Чи, може, сам спровокував конфлікт? Його колеги знають небагато, але помічають дивну деталь.
Не переодівся, а так от здав дежурство і поїхав у формі. Це одне єдине, що всіх смущає, що воєнний. Ми обично передіваємося тут, я додому їду по гражданам. Я знаю, що в нього батьки десь там живуть в тому районі.
Переймається долею офіцера киянка Ганна. Дівчині повідомили, що врятований нею від смерті чоловік вийшов із коми. А що з ним сталося, він не пам'ятає.
Когда он пришел в себя, со мной не связывались ни родственники, ни он, ни никто, кроме радника з Генштаба Збройних сил України.
Довкола історії з побитим капітаном командування зберігає повну таємницю, обіцяють лише внутрішнє розслідування. Тож ми чекаємо на відповідь, хто покинув офіцера помирати просто у дворі житлового будинку.